Максим Шегушев – один із найталановитіших учнів четвертої музичної школи. Він опановує в закладі гру на саксофоні у класі Олега Калюжного та гру на баяні під керівництвом Ірини Платіонової.
Максим у мене вже восьмий рік навчається. Це дитина дуже відповідальна, він дуже любить отримувати знання. Він завжди, коли у нас якісь додаткові репетиції, він завжди приходить залюбки, йому це дуже подобається. Дуже любить грати складні твори. Ще з самого малку, як ми починали працювати, йому дуже подобались такі вже твори, дуже відомі. І він, я кажу, ні, ще зарано. А він каже, ні, я буду працювати стільки, каже, щоб їх вивчити.
Успіхи у навчанні привели Максима до перемог на численних всеукраїнських і міжнародних конкурсах, де він представляв свою школу та Кривий Ріг. Вже другий рік поспіль Максим бере участь у світовому трофеї акордеоністів. Цей престижний музичний конкурс складається з двох відбіркових турів – українського онлайн-етапу та міжнародного онлайн-туру. Третій фінальний етап традиційно проходить очно у Франції. Торік юний музикант не мав змоги долучитися до фіналу. Цьогоріч поїздка стала можливою завдяки фінансовій підтримці голови Ради оборони Кривого Рогу Олександра Вілкула.
Отримав великий досвід, позмагався з дуже великою кількістю учасників з різних країн. Це були Китай, Боснія і Герцеговина, Словенія. В мене було дві п'єси: одна джазова, одна фольклорна. Тому це, я рахую, що був дуже достойний виступ мій. Тим більше, що це було вперше. Мені дуже подобалося грати, тому що мене оцінювали найвисокіші метри акордеонного мистецтва зі світу.
Серед одинадцяти найсильніших акордеоністів Максим Шегушев посів шосте місце.
Ми представляли в своїй категорії свою країну дуже гідно, і він посів дуже високе місце на цьому конкурсі. Це показник високого професійного зростання цього учня. Дуже блискуче і технічно він зіграв свої твори, передав всі, всі емоціональні і, всі, і весь той темперамент, який закладено в цих творах.
Олександр Вілкул сьогодні привітав юного музиканта і вручив йому подарунки.
Скажи, які в тебе творчі плани?
Хочу в музучилище піти
А коли тобі поступати в музучилище?
на наступний рік.
Дитина дуже талановита. О, так що дякуємо вам за те, що ви нам все-таки дали таку можливість і набратися такого досвіду.
Ну, слава Богу.
Іван Проводов, Денис Захаров. Цей день.